Привіт всім, хто цінує життя дитини та її внутрішній світ. Мене звуть Анна Корольова, я дитячий психолог, автор книжок з дитячої психології. Сьогодні ми з вами продовжимо розмову про психічне здоров'я і як наслідок про психічне здоров'я наших відносин з дитиною, бо це пряма залежність. Якщо ми хочемо не зриватися на дитину, оберігати наші відносини від домашнього насильства, ми повинні піклуватися про власне психічне здоров'я. І сьогодні будемо говорити про ресурси, таємні ресурси. Нагадую, що саме ресурс – це такий внутрішній струм, який допомагає нам випромінювати щось тепле, лагідне, приємне, знаходити якісь креативні рішення з дитиною. І саме це допомагає нам бути, ну, більш терплячим. Під час війни доволі важко знайти щось позитивне. Сьогодні я вам розкажу дуже корисні такі підказки, що у нас під руками є, що нас може наповнювати і підтримувати наш батьківський спокій. Усі знають відоме висловлювання «у здоровому тілі здоровий дух». Дійсно, це так. І як наше Наша душа, наш внутрішній стан впливає на наше тіло, так і тіло може виліковувати нашу душу. Чому це відбувається? Тому що усі наші органи чуття, інформація від тих органів іде одразу у нашу підсвідомість. Ми не аналізуємо, чи нам до вподоби цей запах, чи не до вподоби. Ми одразу або занурюємося у якісь спогади, пов'язані з цим запахом, або нам неприємно, ми хочемо відвернутися від нього. Ми не аналізуємо, реакція відбувається одразу. Саме тому дуже корисно в цей час, коли немає ресурсів, таких свідомих, користуватися ресурсами тіла. Музика, яка вас наповнює, запахи, які вас заспокоюють, відчуття, улюблена кофтинка, кіт пухнастий, або щось, ну, масаж, да, щось таке, тепла ванна. Все, що ви знайдете для себе приємного, для власного тіла, це буде спрацьовувати на ваш внутрішній ресурс. Головне ще пам'ятати, що усі ми трішечки різні, і хтось пізнає світ через вуха, звуками, хтось впізнає світ через очі, через те, що ми бачимо. Ось це потрібно теж мати на увазі і використовувати саме той портал до підсвідомості, який у вас працює найліпше. А на сьогодні все. Будьте уважним до власних ресурсів. Саме вони допоможуть вам бути Терплячим, знаходити якісь нестандартні рішення у відносинах з вашими дітьми і не доводити ситуацію до домашнього насильства. Якщо є запитання, будь ласка, коментуйте, запитуйте. Якщо потрібно щось більш ретельно покопирсатись, я консультую онлайн та особисто, звертайтесь, будь ласка. І підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Усе переможемо, усе подолаємо, все буде.